Вихованка Кіровоградської спортивного радіоклубу виграла відбіркові змагання чемпіонату Європи зі спортивного орієнтування. Школярка займається радіоспортом. В свої 14 вона має унікальну можливість серед п'ятірки кращих представити Україну на чемпіонаті Європи в Норвегії. Втім, є проблема. Коштів на поїздку у чемпіонки немає. Потрібно 20 тисяч гривень.
Женя та команда виходять на полювання. Звичайно, не справжнє. Школярка займається радіопеленгацією. 3 роки тому випадково потрапила на тренування, а сьогодні вже призерка та переможниця багатьох всеукраїнських змагань.
В принципе, искать передатчики не тяжело, если это маленькая дистанция, а так они стоят на расстоянии где-то 500 метров. Приемник, допустим, вот куда громче показывает, есть максимум и минимум, а туда и бежишь.
Радіопеленгація більш відома як полювання на лисиць. Правила прості, пояснює тренер.
В лесу на местности довольно-таки большой ставится 5 передатчиков. Они работают одну минуту, излучают звуковой сигнал азбукой Морзе. Задача спортсмена за самое короткое время найти заданное количество. Для детей это 3 передатчика, 3 для девочек, 4 для мальчиков.
Щонеділі радіоаматори вирушають в ліс, а протягом тижня тренуються на фортечних валах. Сьогодні на тренуванні умови такі.
Сегодня у нас стоит 5 передатчиков, частота 3,51. Ваша задача за минуту найти один передатчик. То есть стартуете все одновременно, но каждый работает самостоятельно.
Євгенії випала унікальна нагода представляти Україну на чемпіонаті Європи в Норвегії. Дівчина пройшла відбірковий тур. Під час чемпіонату України з радіопеленгації у Львові показала четвертий результат.
Это новый уровень соревнований, это новая мотивация для новых достижений в этом спорте. Очень хочется поехать и как человеку, и как спортсмену, так как это новый опыт, новые знакомства, общение.
Європейське змагання розпочинається 2 липня. Участь у ньому коштує близько 20 тисяч гривень. Мама Жені працює, але каже, таку суму зібрати не зможе. Вже звернулася за допомогою до фермерів та депутатів.
Пока есть положительных результатов, к сожалению, нет. Писали письма в разные организации. Сейчас ждем ответа, отзывов. Надеемся очень на помощь, на поддержку, потому что сумма такая довольно-таки немаленькая. Сама поездка по себе стоит 20 тысяч гривен.
За постійний розвиток та перемоги Женя завдячує своєму тренерові. Найголовніше, говорить, гідно представити на чемпіонаті Україну та показати, що радіоспорт в Кіровограді розвивається. Усі, хто має бажання допомогти дівчині зібрати кошти, можуть звернутися до її тренера. Номер телефону ви бачите на екрані. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.